Лозівська громада зібрала гуманітарний вантаж для постраждалих від повені через підрив греблі Каховської ГЕС. десять тонн продуктів харчування, засобів гігієни, одягу, взуття, ліків, а також генератори, мотопомпи для відкачування води, бензопили, човни днями лозівчани відвезли херсонцям.
В Херсоні ми передавали човен військовим для виконання завдань, який був наданий депутатам обласної ради.
Що, ну, велика дяка, що нас розуміють, велика дяка, що нам допомагають.
Дівчата-волонтери ініціювали збір необхідного.
Наше місто – це Жіночий легіон Лозівщини, Віта Тарасенко, благодійний фонд «Добра дія. Зброя сильних». Також доєдналася до нас Дарина, яка очолює волонтерський центр «Разом нас багато», разом з Юлією. Також громади інших міст, Красноград, це Красний Кут.
До збору допомоги також долучилися мешканці старостинських округів, Панютинський ліцей, публічна бібліотека, дитсадок «Барвінок». Відправити вантаж до Херсона допомогла місцева влада Лозової, говорять волонтери.
Очільник міста Сергій Володимирович, як тільки но дізнався про те, що ну, збираємось цю поїздку, відразу зателефонував і запитав, яка потрібна допомога. Валерій Вікторович, Вадим Вікторович, ну, згуртувалися усі.
Було прийнято таке рішення підтримати, надати також допомогу посильну, і паливо, і машину організували вантажну, от, підключились до цього процесу. Ну і, в принципі, все вдало вийшло.
Гуманітарний вантаж зібрали у рекордно стислий термін за чотири дні, кажуть волонтери.
Люди дійсно потребують цієї допомоги, і дуже було приємно бачити, що вона їм потрібна, вони були згуртовані, тому що громада знаходиться постійно під обстрілами. Ми відвантажувались, також було гучно, але все оперативно.
Старости навіть допомагали відвантажувати груз. Всі були об'єднані однією ціллю – допомогти, тому не було зайвих питань, кому, коли, навіщо.
Тут треба дякувати дійсно всім, від простих мешканців до органів місцевого самоврядування, підприємці, прості люди, волонтери, старости. Всі спрацювали дійсно як один організм.
Волонтери змогли допомогти кільком підтопленим громадам.